Вітаю всіх, дорогі друзі! Везу чергового пацієнта на лікування. Я його врятувала від вірної загибелі. Поїхала за ним в сусіднє село. Ось він. Такий дивний, дивний комод. Одразу бачу, що буде непросто. Так візуально здалеку нічого, наче, ну не знаю. Мені сподобались округлі боки. Напевно, це єдине взагалі, що мене зачепило в ньому. На задній стінці напис «Трест Київдревпром, Міністерство Лесбумдревпром, Клавдіївська мебельна фабрика. Сорт перший, дата 28 січня 67 року і 59,30 рублів – це ціна. Знайшла в інтернеті, як перевести вартість радянського рубля на сучасні гроші, і розрахувала, що в 67-му році цей комод вартував трохи більше 5 тисяч, десь 5300 гривень. Дуже мало інформації і про саме селище. Єдине, що стає зрозумілим, що це місце оточено з усіх боків лісом. І, скоріш за все, меблі виготовлялись з місцевої деревини, тобто сосни в основному. Ну, а ще пошуковик на запит «Клавдіївська меблева фабрика» видає Клавдіївську фабрику ялинкових прикрас. Можливо, хтось з моїх підписників знає про Клавдіївку, напишіть в коментарях. На OLX знайшла старе оголошення про продаж аналогічного комоду, ну, лише ручки відрізняються. А цей комод вже зазнавав нещадної реставрації алкідною фарбою та шпалерами. З боків гарно видно стан лаку, він ніби зібрався в кучку. Тут побита, тут теж побита, ну а це дубця, малятки. Це дірочки, робота древоточця. Їх є багато різновидів, десятки. Але конкретно цей називається меблевий точильник. Ці малесенькі жучки, точніше їх лічинки, мають в слині спеціальні ферменти, здатні розщеплювати целюлозу. І саме так вони харчуються. Дерево стає м'яким і рихлим. Всередині комод поламаний зовсім трохи, а ось одна лише реєчка, але вся конструкція міцна. Не знаю, де стояв цей предмет інтер'єру, що в собі зберігав, але точно ніколи не знав прибирання. Пил і павутиння всюди. Шухляди то взагалі біда. Тут якийсь гіпс замість відламаної частинки під шпоном. Не знаю, що це.
Почну ремонт з нижньої частини. Зніму спочатку фанеру. А ніжки ні-ні-ні, <laughs> ремонтувати не буду. Одразу на спалку. Минулі власники сказали, якщо ви не заберете, то ми його спалимо. Я ще багато разів буду шкодувати, що взагалі за нього взялась. Хай би горів собі. Розкручую шурупи на шухлядах. Треба все підготувати до шліфовки. Потім беру саму грубу наждачку, здається, 80-ка в мене. Прибираю зайві стирчащі щепки там, ну, щоб воно рівненько було. Тут без варіантів, лак треба знімати. Ніяка шліфовка не допоможе, бо наждачка швидко забивається цим лаком. А все тому, що цей лак незвичайний. Я намучилась з ним 2 дні поспіль. Проблема ще в тому, що коли фен нагріває лак, він стає наче резина, тягнеться і рветься. А як тільки висока температура зникає, він перетворюється на каміння. Неприємність, що полягає в тому, що я не встигала знімати лак швидше, ніж він починав загорятись. І якщо надто швидко або високо працювати феном, лак не піддається зняттю. А якщо нижче і трохи повільніше, то піддається, але спалахує. Намагалась пересушити, щоб потім відшкрести, але це не допомагало. Ось, бачите, лак пузириться, але не стає крихким. Прийшлось постійно гасити ці загоряння в воді, а наліпший лак зі шпателю зчищати, коли він застигав. Відчищати лак з фарби – окреме задоволення. Відчуття, ніби місиш якусь липку вонючу багнюку.
Господи, допоможи.
До речі, щодо запаху. Уявляєте, я пам'ятаю цей запах з дитинства. Коли з татом приходили в гості до його батьків, у них в квартирі ось так пахло. Я завжди думала, що це запах старості і сирості. Але, о боже, це запах меблів. Точніше, цього лаку.
В бабусі з дідусем були меблі схожі, теж з такими закругленими боками. І, до речі, практично тих самих років. Не знаю, що там за склад такий в лаках того часу, але він не зник навіть через майже 60 років. Тут треба зазначити, що я, напевно, маю високу чутливість до запахів, бо ніхто з моєї родини не відчуває, а я його чую навіть після повного закінчення роботи. Це максимум, який я змогла зробити феном. Тепер зрозуміло, чому люди покрили столешню фарбою, бо поставили гаряче на цей лак, і він поплавився. Он, видно коло. Вирішила спробувати леза. Наче непогано відшкрябується, але пальці дуже-дуже втомлюються. Який жучок симпатичний прилетів, схожий на солдатика, але це точно не він. В цьому занятті мене дуже радувало, як відкривався шпон. Він чудовий, і це варто зусиль. Прийшов час боротись з деревоточцем. Я обрала для цього досить простий спосіб – хлор. Доместос трохи розбавила водою, бо він загустий, і шприцем зараз буду обробляти кожну дірочку, вливати туди, поки лється. Якщо ви знаєте якісь більш правильні методи, як знищити деревоточця, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Насправді в мене немає відрази на цих жуків, бо все, що робить природа, це непогано. Жучки й деревоточці переробляють лише стару деревину, вони санітари лісу і знищують старі хворі дерева, даючи змогу рости молодняку. Так стається іноді, що вони шкодять людині. До того ж, цей комод старий, і, походу, вони прийшли по адресу.
Не бачу, щоб точильник був живий. Це, вочевидь, старі очаги, бо я спостерігала за комодом більше місяця, і за цей час нічого не сипалось, труха, мається на увазі, не з'явились нові дирочки, і найголовніше, не чутно було звуків, бо ці комахи видають звуки, схожі на хід годинникових стрілок. Тож те, що я роблю, скоріш, задля заспокоєння себе. Процес довгий, і мені знадобилось більше 2 годин на обробку. Іноді я зустрічала дорослих жуків сухих, вони не їдять деревину, лише розмножуються, а потім гинуть. Їсть деревину лише лічинка їх. Зачищую шухляди. Кого тут тільки не зустрінеш після дощу. З'явились плавунці, стрибають ось. Повзати вони не вміють, тому його з плитки поклала в траву. Кожен лист фанери теж шліфую. Взяла більш дрібну наждачку. Ось як відчищуються листи, як новенькі. Потім на кілька днів кладу під прес, щоб якось їх вирівняти. Працюю до першої зірки на небі. Вже темно, а мені край треба зробити декор. Взяла трафарет на ліпучки. Дуже класна штука, я в захваті. Акриловою шпаклівкою роблю текстуру, і так декілька разів. Треба ще купу тріщин підклеїти, шпаклювала теж по темному, просто під фонарем працювала. Тепер все знов шліфувати. Тим часом купила собі шкребок. Думала, полегшу життя якось, та тільки ускладнила, якщо чесно. Пальцем тримати, звісно, хорошо, але чи то лезо криве, чи то, блін, руки в мене такі, не знаю. Дивіться, які борозни залишаються. Один край тупо дряпає шпон. Що це взагалі таке? Як тепер бути? Блін, зіпсувала столешню, усе.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, я понял, мам.
Поняв?
У мене ще є лезо, ця ручка. А що якщо?
Коротше, цей пристрій виявився кращим, ніж я думала. Та все одно частину прийдеться шпаклювати, ну ту, що я зіпсувала. Купила полумаску. Більш за всіх цій покупці зрадіє моя мама, бо мій винахід працювати під вентилятором чомусь її не влаштовує. Нормальний винахід, що? Досить якісна, м'яка, мені подобається. Я б хотіла розмір S, але його ніде нема, тому взяла, буду М-кою користуватися. Це предфільтри, а це самі фільтри. Захист класу А1 мені вистачить, враховуючи, що працюю на вулиці. Просто після зняття цього лаку я таки пішла за захистом, бо фенолами дихати дуже шкідливо і не допомагає навіть мій улюблений вентилятор. Спробувала шліфувати в полумасці. Це просто кайф. Клапан вдоху-видоху працює і ти не задихаєшся, як в звичайному респіраторі. А окуляри більше не пітніють. Коротше, я задоволена. Час фарбувати. Це займає так багато часу і потребує купи різноманітних дій, на кшталт закриття потрібних ділянок малярною стрічкою, що я вже навіть не знімала цей процес. Лицьові панелі шухляд фарбую в колір ультрамарин. Ручки варю в лимонці. Я тут тупанула і кинула разом з болтами, вони металеві і вони почали нагріватися від індукційної плитки та псувати мені мої ручки. Тож не робіть так. В будь-якому разі я завжди відчищаю ручки після кислоти, просто з милом і порошком для кухні. Купила нові ніжки, в них зручне кріплення. Дивіться. Ось такі красивенькі сяють. Я ніжки прикріпила, перевернула вже комод, пораділа, яка краса. А потім до мене дійшло, що дна нема. Я забула про дно, блін. Прийшлося відкручувати. Єдиний плюс, було легко вже крутити по новій, бо там були дирочки. Як же мені хотілося зберегти хоч шматочок шпону столешні, ну таке ж красиве дерево. Згадала, що в мене є така штука для акварелі. Вона залишає на папері білі ділянки, наприклад, для зорь на нічному небі або для снігу, різні. Коротше, це така рідка резина, яка стирається звичайною стирачкою після висихання.
Ну і, звісно ж, трафарет, щоб було красиво. Ця штука схватується миттєво. Коли я зняла трафарет через пару хвилин, воно потягнуло слідом за трафаретом і залишились отакі рвані краї. Тому стираю і буду фарбувати, хоч мені дуже сумно. Деякі частини деревини в шухлядах я вирішила залишити без фарби, вскрою їх акриловою лазур'ю.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Тепер декорую. Беру діоксид титану, це, по суті, біліла, тільки в порошку. Втираю в фарбу. Тут треба саме фарбу, бо в емаль, наприклад, втерти не вийде. Емаль як лак, гладенька, тому не вийде. Фарба пориста, тому такий фокус пройде. В принципі, можна втирати будь-який порошок, чи то слюду, чи кольоровий пилок, чи карбонат кальцію. Головне працювати сухим пензлем. Потім вологою ганчіркою затираю і створюю такий ефект зістарювання. А далі я перекрутила ручки, одну поламала, такі якісні. Тут метал, бачите, такий якийсь пористий, він м'який. Ви знаєте, як він називається? Напишіть. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей і на все добре!